Привіт, мій маленький друже. Це знову я, Фея Люмія. Рада зустрічі з тобою. Ти вже здобув 5 кульок для ялинки. Який ти молодець! А зараз я пропоную тобі послухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Сідай зручніше і слухай. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер. Гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягідок, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Ось така казочка про зайчика. А тепер завдання. Знайди у своїй кімнаті предмети такого ж кольору, якого були ягоди горобини у казці. Сфотографуй і відповідь надішли вихователям. До зустрічі! Пока-пока!